Це улюблене фото Івана Захарука, каже його дружина Катерина. Вони разом, чудовий настрій, відпочинок на природі. Все те, що Іван так любив.
Дуже позитивний був, дуже життєрадісний. Просто настільки любив життя, він не міг сидіти на одному місці жодного дня. Він навіть коли приїжджав завжди додому, у нього ніколи не було, знаєте, такого якогось лінивого дня, коли ти просто там півдня валяєшся на, на ліжку. Там. То у нього кожен день якісь були плани, якісь задачі, сам собі їх вигадував і завжди з позитивом, завжди з посмішкою. Це просто щоб в нього був день без посмішки, я навіть такого не пам'ятаю.
Легкоатлет, футболіст, майстер спорту і чемпіон України з панкратіону, призер багатьох змагань, Іван був дуже здивований, коли його, попри відмінну фізичну підготовку, не взяли до війська, куди він намагався вступити на початку вторгнення.
Його спочатку не брали, тому що у нього не було ні військової підготовки, ну, тобто ні, нічого. І він дуже, це його прямо вдарило, що його, він тут і, ну, з гарною фізичною підготовкою, і там з певними вміннями він займався трошки і біатлоном, ну, тобто якісь у нього були навички і по стрільбі, і так, і кмітливий був. Я бачила, що він дуже відчуває на собі велику відповідальність за людей. Він мені постійно говорив, що я, ну, це мій обов'язок, і я не зможу сидіти вдома, коли інші воюють, захищають нас.
У Івана вже був досвід спротиву. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони разом з друзями чинили опір ворогу у селі, де він виріс, розповідає Катерина.
Хлопці намагалися робити все, що в їх було силах. Вони і палили боєкомплекти ворога, допомагали міській Т Р О, знімали вказівні знаки, перекривали в'їзди та виїзди в село. О шостій, там, о сьомій ранку летіла сніжка в наше вікно, і, ну, тобто, тоді ж зв'язку не було, ну, взагалі було складно. Тобто це як ми повернулися там на років двадцять тому, коли ми там виходили гуляти, коли там друг приходив під вікно, гукав. Вони збиралися з самого ранку, у них там був план дій на день, ну, навіть одного разу передавали там полоненого міській Т Р О.
Влітку двадцять другого Іван Захарук все ж пройшов відбір до війська. Тоді вони і одружилися, розповідає жінка. Іван за допомогою друзів підготував незвичайне освідчення. Катерина з подругами відпочивала у центрі міста і нібито виграла у вуличну лотерею. Під час отримання призу з'явився Іван.
Коли вся увага зосереджена натовпа на нього, то ну, він такого не дуже любив. Але те, що він наважився серед натовпу це зробити, для мене це було ну, дуже шоковано.
Пара розписалася швидко, бо Івана відправляли за місцем служби.
І ну, таким чином він зробив пропозицію, а, ну, враховуючи те, що війна була, як би там не хотілося весілля, ніхто його не планував.
Катерина розповідає, що останні покупки в дорогу робили в той же день, у святковому вбранні, оскільки чоловік їхав наступного дня.
Ну, взагалі тоді категорична була до цього позиція, що
Іван служив у Чернігівській, Харківській областях, воював на Бахмутському напрямку, на Донеччині. Ніколи ні на що не скаржився, хоча обставини були нелегкі, каже Катерина.
були випадки, коли там пішов на позиції, навіть не було карімата, нічого. І ну, прийшов, застудив нирки і так далі. Коли він мені розказував, що виходиш, йдеш на позицію, і ну, тому що, щоб тебе там не засікли, ти як сів в одній позиції, і ти сидиш так дванадцять годин. Е, я не уявляю, як це можна. Він таким оптимістом був, він кожен раз не приїжджав і кожен раз скоро перемога, скоро ми повернемося, скоро все буде добре. У нього завжди була віра в краще майбутнє, завжди. Просто е, він завжди бачив якісь плюси у всьому.
Катерина каже, що Іван завжди любив розіграші й жарти, таким був і на війні.
Колись е, він якогось хлопця запевнив в тому, що він приготував суп з йожиків. І ну, нас, ну, насправді це треба було його знати. Він настільки це впевнено розказував аргументами, з, з усілякими подробицями, що ти навіть не подумаєш, що це неправда. І він каже, ну да, добрий, смачний суп, але ну, типу, я такого більше не їстиму, бо йожиків жалко. Постійно він щось таке вигадував, у нього якісь там рецепти були. Ось я розказували друзі, як він пиріжки готував, і в нього залишилося тісто, і він зробив пиріжки з тістом, ну, з начинкою з тіста.
Катерина розповідає, в Івана було багато друзів. Він про всіх піклувався, у будь-яку хвилину був готовий прийти на допомогу.
Дуже добре серце мав. Попри, ну, він був сиротою, і попри це все, попри дуже складне дитинство, він, я не знаю, де він брав той оптимізм, віру і доброту.
Вань, передай приветик для прессы. Силач, воїн.
Жінка каже, що особливо гостро Іван відчував свій обов'язок перед побратимами. Коли він дізнався, що один з них загинув, а рятувальний екіпаж не зміг забрати його тіло через наступ противника, чоловік вирішив сам його знайти.
Він розумів, що якщо посадку заберуть, якщо такі вже обстріли і штурми йдуть, то просто його побратим, він там залишиться, сім'я, сім'ї він буде як безвісти зниклий, хоча ну, всі розуміють, що він загинув, але без тіла ні, ніхто не дасть підтвердження офіційного.
В той день Іван зателефонував і сказав, що поки буде на завданні, але наступного дня повернеться, згадує Катерина.
Він мені сімнадцятого навіть снився. Був сон дуже добрий, ми, як завжди, жартували, він мене там лоскотав, бо я лоскотки дуже боюся. І, ну, тобто гарний дуже сон був. Коли вони пішли по Ернеста, виходить з Максом, то вони близько чотирьох годин шукали тіло під завалами, то забрали тіло Ернеста і відтягнули його до найближчого бліндажа. Ну, там, я не знаю, різниця сто-двісті метрів, тобто невелика. Там були теж хлопці, і в результаті артилерійського обстрілу, прямого влучання снаряду загинули всі хлопці. А, ну, я, я досі не можу в це повірити і змиритися з цим.
Іван Захарук загинув сімнадцятого лютого двадцять четвертого року під селом Пречистівка Донецької області. Катерина розповідає, він якраз планував прийти у відпустку, поїхати на збори з панкратіону, готував подарунок для неї.
Він мені проговорився буквально, не знаю, за тижні два, мабуть, до загибелі, що він там в Буковель готував поїздку.
Посмертно Івану Захаруку присвоєне звання почесного громадянина міста Суми і Краснопільської громади, його нагороди, відзнаки, спортивні медалі в особистому архіві дружини.
Зараз найважливіше все, що я можу зробити, це берегти про нього пам'ять, нагадувати людям завдяки нашим військовим, що ми кожен день прокидаємося завдяки їм. І що всі мають пам'ятати наших воїнів,
Біля улюбленого місця відпочинку Івана, озера Чеха, Катерина встановила пам'ятну лавку.
і він навіть коли він дуже любив це місце.
Поруч меморіальна табличка.
І от я там такий надпис написала: тут мої п'яти торкалися землі. Це дійсно, ми тут і спортом займалися, разом бігали. Коли він приїжджав, ми просто їхали до машині, паркувалися і просто ходили по чешці, просто пили каву, там часто з пледиками тут сиділи. І ну, це було дуже його улюблене місце. Хотіла, але ну, я, якби, я не хотіла, щоб це було причиною сварок, тому що я вважаю, що ну, якби і людина, коли змінює своїм принципам, вона дуже змінюється і вона не стає, ну, перестає бути самим собою.
Катерина каже, не хотіла відпускати коханого на війну, але довелося змиритися.
І тому, ну, я не могла бути, там, говорити, що якщо ти там підеш, то я не знаю, не все, ми там не будемо разом і так далі. То я розуміла, що це його рішення, і я завжди поважала його рішення і, ну, намагалася підтримувати так, як це можна робити.
Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.